На світлині Дмитро Яценко. Минулого місяця йому виповнилося лише двадцять п'ять. Та тепер рідні зможуть бачити його лише на фото, адже юнак віддав своє життя за Україну. Народився герой на Луганщині у місті Рубіжне, котре нині знищено окупантами. Там же Дмитро отримав освіту.
Він навчався в загальноосвітній школі номер десять міста Рубіжного, а після сьомого класу, як талановитий, дуже здібний учень, він був переведений до ліцею Рубіжанського, і з дитинства його цікавили науки – хімія, фізика. І своє життя він мріяв пов'язати саме із цими предметами або із тою професією, яка дотична до цих предметів. І після успішного закінчення ліцею Дмитро вступає до Харківської фармацевтичної академії.
На третьому курсі Дмитро перевівся до Луганського медичного університету, однак прийняв рішення спочатку захистити Україну, а потім здобути цивільну освіту. Із квітня дві тисячі вісімнадцятого року юнак влився у лави Збройних сил, аби зберегти рідну Луганщину та усю Україну.
Дмитро у складі одного із підрозділів сухопутних військ Збройних сил України став на захист української землі. Він пройшов багато точок разом зі своїми побратимами. І кляті вороги забрали життя нашого героя, нашого захисника.
Попри юний вік, Дмитро був тим, за ким слідували. Побратими кажуть, він виконував такі бойові завдання, котрі здавались неможливими.
Він був для нас другом, побратимом і чудовою людиною. Хочу сказати, він спас дуже багато життів. Дійсно, він спас своєю працею, яку він пророблював. І думаю, надалі буде оберігати вже вас, дивлячись на вас зверху. Я вам хочу сказати дякую за це.
Прикладом був Дмитро і для свого молодшого брата, який і приймав прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та віддано служив ваш брат.
Найближчий друг Дмитра згадує, розмовляв з ним щодня і востаннє за день до загибелі. Говорить, захисник дуже любив життя і завжди був на позитиві.
Життєрадісний був, веселий завжди був. Не знаю, не, мабуть, не було такого ніякого моменту, щоб я бачив його якимось розстроєним там. Любив жити був, справжнім, чесним, добрим був.
Родина Дмитра втратила житло в Рубіжному. Нині є внутрішньо переміщеними особами. Тож друг героя каже, тепер сім'я Яценко – його сім'я і обіцяє завжди допомагати. Щоденно українці потерпають від інтернет-шахрайства. Злочинці вигадують нові і нові види ошуканства людей, а війна народжує ще більше варіантів. З метою захистити населення Нацполіція Житомирщини оголосила конкурс.
Головне управління Національної поліції в Житомирській області спільно з Житомирською обласною військовою адміністрацією оголосили конкурс «Стоп шахрайство». Шахрайство – це такий вид злочину, він стосується кожного. І як бабуся, як дитина, і як доросла людина може постраждати від цього, тому що інтернет-шахрайство наразі дуже поширене.
Поліцейські пропонують долучитися усім охочим, а в першу чергу закликають брати участь студентську молодь як сучасну рушійну силу. І за приклад висвітлення теми шахрайства можна брати ролик, котрий розробили правоохоронці.
Ми пропонуємо різні види злочину, можливо, хтось зі своєї практики, можливо, з практики близьких, тому що шахраї розвиваються в цьому напрямку і щоразу вигадують все нові-нові методи шахрайства. Тому молодь може креативити, вигадувати будь-які сценарії.
Подавати свої роботи можна у будь-якому вигляді – від текстованого варіанту до відеоролику. Тематика має бути спрямована на висвітлення різновидів шахрайства та боротьби з ними.
Мета – це запобігання. Запобігання такого виду злочину, як шахрайство. Це можна їх назвати превентивні такі заходи, щоб суспільство більше знало, де воно може і на чому попастися, де людина може попастися.
Участь у конкурсі беруть і студенти Поліського національного університету. Кажуть, щойно умови були оголошені, взялися за підготовку.
Тематика дуже цікава, тому що в даний час, коли людина проінформована, вона озброєна. Тому зі студентами розробляємо сценарій для участі у цьому конкурсі. Ми підняли дві теми. Перша – це шахрайство у віртуальному просторі.
А іншу тему не розголошують, аби не допомагати конкурентам. Сценарій нині вже погоджений і сьогодні планують приступити до зйомок відеоролику.
Наразі в нас в сценарії висвітлено і теми, які були на власному досвіді, і теми, які ну, в основному те, що ми, те, що ми чуємо, те, що ми бачимо по телебаченню, і найактуальніше хочемо висвітлити та застерегти на, на наших і студентів, і особливо ще старше покоління.
У своїх силах команда університету впевнена, однак успіху бажає усім учасникам. До речі, їхня кількість не обмежена. Подавати свої роботи можна до п'ятниці та можливе і відтермінування.
Попередньо ми оголосили, що конкурс триває до дванадцятого травня, але ми будемо дивитися, як будуть надходити матеріали, і, можливо, ми його продовжимо. Або якщо, якщо будуть надходити такі пропозиції від вузів продовжити конкурс, ми його продовжимо.
Правоохоронці наголошують, за потреби можуть надавати реальні приклади шахрайства. Найкращі роботи будуть розміщені на сайті та соцмережах поліції, а також обласної військової адміністрації. Чекають на переможців і призи, та які саме доки тримають у секреті. І нагадують, що за шахрайство в інтернеті існує покарання.
Інтернет-шахрайство – це кримінальний злочин, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Покарання передбачає штраф або позбавлення волі строком до дванадцяти років. Все залежить від виду, обставин злочину.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один. У лютому Міністерство оборони України оголосило про створення добровольчих штурмових бригад «Гвардія наступу». Сьогодні до їхніх рядів стають тисячі небайдужих українців, адже час повертати своє. Укрпошта ж випустила нову поштову марку, присвячену саме цим людям.
Сьогодні, дев'ятого травня, вводиться в обіг та вважається дійсним до оплати послуг поштового зв'язку у всіх відділеннях зв'язку поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу».
Спецпогашення поштового блоку відбулось сьогодні і у Житомирі. Тираж марки – двісті тридцять п'ять тисяч примірників.
Номінал кожної марки F – двадцять три гривні. Вартість блоку шістдесят дев'ять гривень. До марки випущено конверт першого дня, немаркований художній конверт та три художні картки. Автор – заслужений художник України Олександр Охапкін.
На марці зображені бійці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та Національної поліції, у складі яких і формуються штурмові бригади. Вони ж ті, хто наближають перемогу. Тож на пошті мріють, аби наступна марка була саме на цю тему.
Подякувати Укрпошті за цю фантастичну роботу, яку вона проводить. Це великий внесок, моє глибоке переконання в перемогу. Це підняття бойового духу. Але я от казав вже Дмитру Йосиповичу, що дуже хотілося б, щоб ми скоріше вже переможну марку останню погасили і перейшли якось, да, відсвяткували і перейшли до мирного життя.
Відсвяткували.
Це таке от особисте бажання, я думаю, що це бажання всіх наших е, українців.
Щиро вдячні нашим Збройним силам, Національній поліції, Національній гвардії, прикордонним військам України і віримо в нашу перемогу.
Відсьогодні придбати поштовий випуск «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» можна у кожному відділенні Укрпошти та в онлайн-магазині. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Минуло три місяці найстрашнішої зими в історії незалежної України. Українцям довелось жити без світла, тепла та електроенергії. Та навіть в таких умовах ні на мить не зупинялись ті, хто щоденно рятує життя. Лікарням доводилось годинами працювати на альтернативних видах живлення, зокрема і у Житомирі.
Ця зима, цей рік, який минув, напевно, він був самий, самий складний, самий важкий не тільки для нас, а для всієї країни в першу чергу. І в тому числі і наша лікарня, всі житомиряни знають, що пережила те саме лихо, що й багато інших лікарень.
Працювати в укритті вже було не новиною для лікарні, однак з'явились нові виклики, а саме відключення світла та електроенергії внаслідок ворожих атак росіян на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Були такі непоодинокі моменти, де було відсутнє централізоване світло. І у ці часи складні такі дуже важливо мати альтернативні джерела живлення. І цим альтернативним джерелом живлення у нас був генератор від благодійного фонду.
Надпотужний дизельний генератор вартістю майже вісімсот тисяч гривень передав благодійний фонд «Біджеві» Геннадія Буткевича. Для лікарні саме він став надійним джерелом живлення у будь-який момент.
Виконуються оперативні втручання, пацієнти знаходяться на апаратах штучної вентиляції, також виконуються діагностичні дослідження, де в обов'язковому порядку повинно бути живлення. І коли воно відмикається, на сьогоднішній день генератор вмонтований таким чином, що при виключенні централізованого освітлення він автоматично включається, і тут же в закладі буквально через, буквально через двадцять-тридцять секунд повністю є живлення.
В цей зимовий період, говорять у закладі, лікарня була заповнена пацієнтами, та кожен з них вчасно отримував необхідну допомогу, не припиняв роботу і ангіограф.
Тобто ми знаходимося в відділенні, де стоїть апарат ангіограф, який ми досліджуємо судини серця, периферичні судини, судини головного мозку. І він, для його роботи потрібно дуже багато електроенергії.
В середньому за день на апараті приймають від п'яти до десяти планових хворих, однак є й ургентні. Під час одного з втручань саме й відбулось вимкнення світла.
Ми вже почали, почали втручання, тобто а, вже людина була на операційному столі, підключена, е, вже стояв в артерії катетери, були заведені діагностичні катетери до судин серця. От, і вся особливість в тому, що а, їх треба постійно бачити і контролювати. Доводиться спеціальна речовина контраст, ангіограф працює, підсвічує її і видає нам е, зображення в режимі реального часу на екран. І, відповідно, Якщо б він не працював, то нічого не видно. Тут вже якби світло гасло, а система працювала. От. Але ну, ми справились.
Тоді, згадує Денис Кусняк, команда лікарів швидко активізувалася і встигла закінчити втручання. І завдячує цьому альтернативному живленню. Тож, зважаючи на наявність такого потужного генератора, пацієнти, запевняють медики, можуть не хвилюватися.
Заведеться генератор, підключиться і відновиться електропостачання. Тому я думаю, що якщо хтось буде на столі, він навіть цього не помітить. Це помітимо ми, тому що у нас спрацює аварійна сигналізація. От. Але ми, думаю, продовжимо роботу, досвід є. От. Головне е, е, вірити в себе, от, і бути готовим до всяких викликів.
Окрім ургентних втручань, маючи постійний доступ до електроенергії, у лікарні йшли на зустріч як пацієнтам, так і просто житомирянам. Першим дозволяли залишатися в закладі, доки вдома немає світла, а останнім дозволяли принаймні заряджати гаджети. За допомогою альтернативних видів живлення працювали усі медустанови Житомира.
Всі наші медичні заклади були забезпечені джерелом альтернативного живлення. Це переважно реанімаційні відділення, пологове відділення, тому дійсно була допомога також і від донорів, це була допомога і з Німеччини, і з Польщі, і наш фонд громади Житомира, Бідживі, вони всі допомагали.
За цей час, говорить Марія Місюрова, безперервну медичну допомогу отримали тисячі не лише житомирян, а й мешканців інших регіонів, так як в інших містах ситуація з електроенергією була гіршою. І хоча у Центрі досліджень енергетики прогнозують також непросте літо, генератор ще не раз стане у нагоді. Та найголовнішим показником вдалої роботи та героїзму наших лікарів є те, що з початком дві тисячі двадцять третього року в області народилось понад дві тисячі маленьких українців. А отже, життя триває і кожен день нас наближає до перемоги.